Всім привіт! Це відео, мабуть, про те, як я в Аврорі була з Женькою. А коли ходиш з дитиною, що планував, то, звичайно, не купив, а купив те, що захотіла дитина. Почну я свій огляд із такої декоративної настільної ю ес бі лампи рожевим кольором. Зі знижкою придбали таку лампу. Це до Хеллоуіну декор. Ну, буде нам не тільки як до Хеллоуіну декор, а коли вмикають світло, то така ось підсвіточка. Гарна була знижка, цікавий такий візерунок. Працює як від батарейок, так і від ю ес бі. Тобто до повербанку підключив, буде працювати. І, до речі, батареєчки були у комплекті. Ось так ця лампа світить у темряві. Дуже класно, яскраво. Стильна така підсвіточка. Тоді по акції купила вологі ось такі серветки дитячі. Знижка була непогана, хотіла купити свої улюблені Ліру, але розібрали. Мабуть, зрозуміли, що вони дуже класні. Тож вирішила спробувати ось такі сто двадцять штучок. Ну, бачу, вони коротенькі. І з ромашкою. Тоді Женька захотіла згущене молочко, попросила зробити сирників, і це буде до сирничків. Ще що захотіла Женька, це ось такий попкорн. Смачний, колись купували, сподобався. Вона побачила, що продається, тож взяла. дев'яносто грамів без знижки, але він класний. Хто б мог подумати, що Женька ще захоче ось собі ось таку чарочку. Стопочка, такий черепок, це сказала, їй потрібно для декору. Ну, потрібно, <laughs> так нехай тоді. З невеличкою знижкою, але була ось така кава, чорна карта Gold, розчинна кава, п'ятдесят грамів така пачечка. Зробити цікаві прикольні фото Женька купила собі ось такий обруч. Щось дев'ять гривень коштувало, ну дуже дешево, то нехай вже. Хочеться ж дітям щось таке прикольне. І з приколясиків до Хеллоуіну також ще купили ось такі павучки. Велика їх кількість, і з Алінкою, мабуть, будуть гратись ними. Побачила я новинку, ось такі круасани, сто вісімдесят грамів, велика така пачка, чотири штуки в цій упаковці, були зі смаком какао і, і зі смаком вишні. То вирішили прикупити ось такі з какао шоколадні. Зроблено в Україні, тобто ще падає десять відсотків кешбек на картку. Тому обирайте товари з такою позначкою, і вам ще буде додаткова вигода. Здається, по знижці ще були ось такі чіпси, прямокутні пластинки такі. Купила Женька зі смаком сметани і зелень, і зі смаком крабу.
І останнє, що в Аврорі ще купила, ось таку прикольну ручку. Були у двох кольорах, пухнастики такі, біленьким і помаранчевим. Женька обрала ось таким біленьким кольором, також зі знижкою. І була в магазині Новожанівські ковбаси. Чека не дали, тому що нема світла. Розплачуюся готівкою, вони там собі записують, навіть не знаю, скільки що коштує. Купили паличку фуршетної ковбаски вищого сорту. Ось такий шматочок сиру український. Тоді ось таке масло неодноразово купую, двісті грамів, вісімдесят два і п'ять відсотка жирності. Ну, це в основному нам у пюрешку до картоплі. Тоді там ще є відділ із солодощами. Купили ось такий шматочок халви, це з арахісом. І на пробу ось таке печиво із джемом, шоколадом. Не знаю, буде смачне чи ні, то лише ось грам двісті купили. Ну, ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!